Дивись, тільки вер-, вершки сім сантиметрів. Яка озимка. Під снігом тепло їй. Тут, бачиш, навіть ґрунт он, він сильно не промерзає, тому що сніг гріє. сім сантиметрів – це плюс ще сім градусів. От якщо на вулиці там мінус вісім, то тут під снігом температура буде десь мінус один. Тобто наявність снігу – це дуже класно на полі. Якщо його більше, ще хорошо. Головне, щоб його не дуже багато було, може бути випрівання, якщо він на непромерзлу землю випав. Е, і немало, через те, що ну, мало здуває з полів вітром. Оце от більш-менш так хороший стан. п'ятнадцять сантиметрів, десять сантиметрів. Якщо температури будуть опускатися до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти, ніякої загрози для озимих взагалі немає. Через те, що сніг зігріває. Та, залежить там від його щільності, від вмісту вологи, через те, що є різний сніг. Ми про це вже говорили на каналі, є у нас відео, як визначати і щільність снігу, скільки вологи в, в снігу є, як визначати наявність вологи і всього іншого. Хтось писав нам: діду, чому ти шастаєш по полям в зимовий період, відпочивай вже, не потрібно це робити. Друзі, ми робимо це насамперед для вас, для фермерів, для аграріїв, для того, щоб ви дійсно не тремтіли, не турбувалися, а що з вас, з вашою озимою на полі. Тому ми виїжджаємо на поля, нам це корисно, розумієте? Корисно, нормально і для здоров'я, і для всього. А вам це корисно для того, щоб ви і не турбувалися, і були впевнені, що з озимими все добре. І кошти, які ви плануєте на догляд, на добрива, вони вкладалися дійсно вірно і не даремно витрачалися. Оце ми для того і виїжджаємо в зимовий період. А мова сьогодні піде про що? Мова сьогодні піде про те, а як все-таки орієнтуватися іменно в зимній період. Грудень вже майже за плечами, попереду січень, лютий, а в нас самий холодний місяць в умовах континентального клімату, в умовах України якраз в січні місяці. І тому Можуть бути всякі випадки. Може бути льодова кірка притерта, може бути мінусові температури. Я сумніваюся, що вони будуть сильні, як було це тридцять-сорок років тому, коли температури опускались до мінус вісімнадцяти, до мінус двадцяти. Але все може бути. Сьогодні немає на планеті Земля людини, яка може спрогнозувати точну погоду на місяць наперед, наприклад. Плюс-мінус так, але точно ні. Тому ми якраз і хочемо поговорити, друзі, залишайтесь до кінця і ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка, поширюйте інформацію. Поїхали, друзі! Як я вже сказав, попереду ще два місяці зими, січень, лютий. І е, коли от опускалися температури зовсім недавно до мінус восьми градусів, до мінус десяти, на сході, на півночі, навіть до мінус дванадцяти, нам багато телефонували, писали, а що буде з озимими культурами, друзі? Ви не орієнтуйтесь на температури, які передають повітря. Необхідно по озимим орієнтуватися насамперед, друзі, на температуру, яка на вузлі кущення. Ми вже розповідали за цей орган, за вузол кущення, через те, що в ньому накопичуються пластичні речовини, і це з основа з основ. З нього потім будуть утворюватися нові пагони, коренева система навесні, і це основа основ для формування майбутнього врожаю. Тому якщо пошкоджений буде низькими температурами вузол кущення чи озимої пшениці, чи озимого, е, чи озимого ячменю, чи озимого жита, то е, можуть бути дійсно і вимирання, тобто випадання озимих. Тому ми слідкуємо, друзі. А температура на вузлі кущення залежить від чого? Від глибини залягання вузла кущення. Через те, що от недавно ми відбирали зразки озимої пшениці для визначення цукрів е, на своїх дослідних полях. І ми помітили, що різні сорти на різну глибину при одній тій ж самій глибині сівби, але при, е, закладають на різну глибину вузлу, вузол кущення. Сіялась на глибину, наприклад, там е, три сантиметри. Одні заклали на глибині три сантиметри вузол кущення, а інші сорти заклали на глибині півтора сантиметра, навіть сантиметри від ґрунту, від поверхні ґрунту. Це необхідно знати, а на якій глибині заклався вузол кущення. Через те, що один сантиметр ґрунту – це плюс один градус. А далі, друзі, все, все залежить від наявності снігу на поверхні ґрунту. Один сантиметр снігу в середньому це також плюс один градус. Якщо у вас, наприклад, на полі глибина снігового покриву там п'ять сантиметрів, а температуру передали мінус десять, то у вас і е, глибина залягання вузла кущення три сантиметри. От п'ять снігу, три ґрунту – це вісім. Тобто на вузлі кущення взагалі буде десь в районі нуль, а можливо мінус один. А для кожного сорту критичні температури на вузлі кущення вони також різні. Є морозостійкі сорти, є середньоморозостійкі, є слабо зимостійкі сорти. Коли температура, наприклад, там для озимої пшениці вже критична, може бути мінус п'ятнадцять. Є і такі сорти, друзі. А в середньому вона сьогодні сорти, друзі, вони десь е, мають е, критичну температуру, ну, негативну на вузлі кущення мінус сімнадцять, мінус двадцять. Навіть є сорти мінус двадцять два. Саме зимостійке в нас озиме жито. Воно витримує десь мінус двадцять три, мінус двадцять п'ять. Ма-, менш зимостійке, друзі, озимий ячмінь. Він на вузлі кущення десь витримує, в залежності від сорту, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять. Розумієте? Тому дивитися потрібно, ще раз повторюся, за глибиною залягання вузла кущення і за наявністю снігу, друзі. Ще знайте, що якщо сильний вітер, то температури, які передають синоптики, наприклад, там мінус вісім, мінус десять, то при сильному вітрі вони можуть бути ще нижчими у вас на полі, друзі. Тепер, а як все-таки визначити температуру на вузлі кущення через те, що не всі мають термометри ґрунтові зі штифтом, коли ти встановлюєш, а потім приїжджаєш, розумієте, для цього існують метеопункти, які, можливо, в кого є, особливо в агрохолдингах, точно вони є, хлопці виставляють, фахівці і перевіряють. Але сьогодні можна орієнтуватися по прогнозу наших фахівців Українського гідрометеоцентру. Вони надають дані, вони орієнтують, вони молодці, вони все-таки зараз багато дають різної інформації по ситуації озимих культур на полях і також надають інформацію і про температуру на вузлі кущення. Але знайте, друзі, що у вас може поле бути з північним схилом, може бути е, піщане, може бути поле е, черноземом родючим, розумієте, це також впливає. Але краще моніторити на власному полі, не отримувати там інформацію з метеостанції чи метеопункту, яка знаходиться за двадцять чи тридцять кілометрів, чи, можливо, навіть іще більше. А відповідно, сьогодні можна і надто легко, маючи доступ до інтернету, замовити спеціальні ґрунтові, запам'ятайте, зі штифтом термометри і вставляти в себе на полях, і перевіряти, і орієнтуватися через певний період, особливо після цих критичних температур. Друзі, тепер ви знаєте, як орієнтуватися Коли передають чи коли відбулися низькі температури, а що робиться з вашими озимими культурами. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Підписуйтеся, ставте вподобайки, друзі. Ставайте спонсорами каналу Мистецтво поля Сергієнка через те, що спонсори нашого каналу мають доступ до різної інформації, насамперед до навчальних майстер-класів, вебінарів. І вони можуть отримувати і в зимовий період, наприклад, передивлятися і готуватися до наступного сезону. Замовляйте навчання, ми можемо виїхати до вас в господарство і провести навчання вашим фахівцям. Якщо ви один фермер і у вас є друзі поряд фермера, збирайтеся, ми також можемо провести навчання для ваших колег, які знаходяться поряд з вами в вашому регіоні. По різним темам, друзі: підготовка ґрунту, система захисту, система мінерального живлення і інші теми, які ви побажаєте. Тому зимою необхідно навчатися. Хто підготувався, той не буде мати проблем вже в наступному році під час вирощування, а насамперед збереже свої власні кошти. До зустрічі на каналі. Пока-пока.